Мандрівники, чи готові ви зазирнути за завісу найзагадковіших місць планети? Існує острів, куди не можна ступати, місце, що зберігає свої таємниці від сторонніх очей. Це Північний Сентінел, жива капсула часу, що кидає виклик сучасному світу. У глибинах Бенгальської затоки лежить острів Північний Сентінел, оповитий містичною аурою. Це не просто земля, а фортеця, що оберігає давні традиції. Кожен, хто намагався наблизитись, зустрічав смертельний опір. Його береги – це межа між нашим світом і незвіданим. Тут плем'я століттями відкидає будь-який контакт, захищаючи свою недоторканність. Це місце, де час зупинився, а природа диктує свої правила. Сентінельці – одне з останніх неконтактних племен світу. Їхнє існування – це виклик нашому розумінню цивілізації. Вони – вартові своєї землі, що оберігають її від будь-якого вторгнення. Їхня історія – це історія виживання та самодостатності. Кожен чужинець, що ступає на їхню землю, сприймається як загроза. Це нагадування про те, що деякі таємниці мають залишатися нерозгаданими. Цей острів – не просто географічна точка, а символ поваги до невідомого. Він вчить нас, мандрівників, цінувати межі та розуміти, що не все на світі призначене для дослідження. Деякі місця повинні залишатися недоторканими. Північний Сентінел – це нагадування про крихкість культур та важливість їхнього захисту. Поважайте незвідане, цінуйте унікальність та пам'ятайте, що справжня пригода іноді полягає у відмові від вторгнення. Поділіться своїми думками, які ще таємничі місця надихають вас на роздуми. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про дивовижні куточки нашої планети та етичні подорожі.